У понеділок головною темою, яка обговорювалася на Майдані Незалежності, було хід засідання Верховного суду України та сепаратистські настрої на з'їзді депутатів усіх рівнів у Сєвєродонецьку. До прикладу, народний депутат України Володимир Співачук зазначив, що усі, хто провокує розкол України, будуть відповідати перед законом за недотримання Конституції України та за заклик народу до екстремістських дій.
В Східній Україні сьогодні проводиться робота органами виконавчої влади, наголошую, і підпорядкованими ним органами місцевого самоврядування, спрямована на порушення територіальної цілості нашої держави. Моя думка, мій погляд на це: негайно Генеральна прокуратура має порушити кримінальні справи проти керівників, в першу чергу Харківської, Донецької та Луганської областей, і розставити все на свої місця згідно Конституції і діючого законодавства України.
Пізніше прокуратура таки порушила кримінальні справи, про що повідомив генпрокурор Геннадій Васильєв. До мітингуючих виходив голова облдержадміністрації Віктор Коцемир. Він закликав до мирного протистояння полярних сил та висловив сподівання, що найближчим часом ситуація в області стабілізується.
Повірте, а мені, будучи на такій посаді, то низько треба кланятися кожному хмельничанину, хто живе на цій землі, хто трудиться, хто складає все те, щоб якомога краще жилось нашим людям. У кожного із вас є своя думка, в мене я її теж так і саме, як і ви, кожен стверджує в своєму житті. Хочу ще раз і ще раз завірити, дорогі мої, що ми, всі органи влади, які сьогодні на посту, будемо все робити для того, щоб життєдіяння кожної людини, захист кожної людини в нашій Хмельницькій області був якомога більш 100%. Я хочу звернутися до студентів, я хочу звернутися до школярів. Всяка різна розмова ведеться про те, що двох чи трьох студентів вже виключили з навчальних закладів за те, що вони не ходять на лекції. Я хочу сказати, що кожен ректор знає про те, що волевиявлення студента абсолютно ніде ні в чому не повинно прирікатись. Давайте будемо поважати один одного. Повірте, повірте, є, буде і буде волевиявлення більшості населення законом життя території.
У зв'язку з останніми подіями політичні заяви зробили ряд громадських та політичних організацій. Народний депутат України Адам Чікал, він стверджує, що скоряться волі виборців, які переважною більшістю проголосували за Віктора Ющенка і підтримує їх. Виступили із заявами обласна організація партії «Єдність» і президія Федерації профспілок області.
Вся виборча кампанія збанкрутілого правлячого режиму була побудована на протиставленні українців за мовою або за територіальною ознакою. Використовуючи Монопольне право на засоби масової інформації та наявний адміністративний ресурс, олігархічна влада верхівки з подачі іноземних політичних технологій розв'язала повномасштабну пропагандистську війну проти територіальної цілісності нашої держави. Наслідком такої антиконституційної діяльності стала низка заяв та рішень виконавчих та представницьких органів влади у східних областях України. Спроба підпорядкування ними підрозділів УМВС України, оголошення всіляких автономних територіальних утворень – це прямий шлях до розколу України. Українська партія «Єдність», яка завжди послідовно та наполегливо відстоювала соборність нашої держави, рішуче протестує проти сепаратистських дій безвідповідальних політиків та, безусловно, закликаємо правоохоронні органи притягнути їх до кримінальної відповідальності. Ми просимо всіх, кому не байдуже доля нашої вітчизни, стати на захист миру та злагоди українського суспільства, забезпечити єдність і неподільність нашої держави.
А от громада села Копачівка Деражнянського району прийняла звернення до Верховної Ради, в якому йдеться про висловлення недовіри не лише ЦВК, але й обом кандидатам на пост президента України. Селяни Копачівки вважають, що і Віктор Ющенко, і Віктор Янукович своїми діями дискредитували себе в очах українського народу. Відтак переголосування має відбутися без участі обидвох Вікторів. Майже 10 тисяч жителів Хмельниччини побували на мітингах у столиці нашої держави.
Враження такі, що їх описати, розказати в 3 хвилинах майже неможливо. Я одержав, як кажуть наші люди, заряд бодрості, заряд здоров'я, я одержав натхнення. Я на кінець побачив те, що нація дозріла до консолідації, що нації сьогодні мої рідні. Я був на Майдані, я бачив, як люди із Донецька разом із людьми з табору Ющенка обнялись, поговорили і помінялись прапорами. Це все було.
А от кількість мітингуючих в обласному центрі значно зменшилася – від кількох десятків тисяч до 1-2 тисяч. Члени блоку «Наша Україна» пояснюють це тим, що люди стомилися від постійних акцій. Втім, переконані, що проводити їх потрібно і надалі, поки не досягнуто кінцевої мети.